І всім привіт! І ви знову на каналі Нікуся Тока Бока. Не знаю, чому по моєму голосу чути, та так я захворіла. Капець, тільки навчальний рік почався, я вже хвора. Хтось скаже, щоб теж був не проти <laughs> захворіти, бо я теж не, си- не дуже сильно хочу вчитись. Але <laughs> якщо хворіти так, як я, то краще ні. А, так, це нарешті довге відео. Я не знаю, хто його скільки чекав. У мене дуже рідко довгі відео виходять. І знаєте, я ж знімаю типу такі історії. А, хто пам'ятає? Ну, історію. А, можливо, я їх буду в коротких відео знімати, мені так, напевно, буде зручніше. Якщо так, то будуть відео набагато частіше виходити. А, так, трошечки... Я навіть не знаю, про що зараз з вами говорити, але це буде розмовне відео. Я хочу зробити відео запитання-відповідь. Я вже у своєму телеграм-каналі назбирала, напевно, ну, запитань так, думаю, десять. І накидайте під цим відео мені, будь ласка, запитань. Так, давайте трошечки вам розкажу, ну, про себе, хто не знає. Ну, я думаю, ніхто не знає, що я, у якому я класі і так далі. А, я у, перейшла у п'ятий В і ще й у нову школу. Так що мені це, <laughs> ну як сказати, не дуже легко спочатку було. Але я освоїлась. В нас зараз не онлайн навчання. Ну, і надіюсь, його не буде. Бо, знаєте, так приємніше бачитись з друзями. А, а у вас онлайн чи ні? Пишіть у коментарях. А ще пишіть, е, з якої ви області. Я з Львівської, а ви? А, а так. Ще я записалася на два гуртки – бісероплетіння та малювання. Не знаю, кому цікаво, але я просто тут трошечки про себе розкажу. А, Відео будуть виходити, можливо, навіть про моє життя. Хто хоче влог, пишіть в коментарях. Я вже питала, і в Телеграмі я іноді викладаю про своє життя. Хто не знає, Телеграм Нікуся Тока Бока напи... ну, українськими літерами. А у мене вже там вісімнадцять чи дев'ятнадцять підписників. Та, хоча в мене в Ютубі дві тисячі, але в Телеграмі так. А на цьому ми з вами будемо прощатися. Всім па-па та до нових зустрічей. І ось результат.